Запорука комфорту та безпеки – це закрите котеджне містечко під назвою «Зелений бульвар», що знаходиться в селі Шевченково в десяти кілометрах від Києва. Саме цей будинок побудований по проєкту Барселона. Площа будинку сто сорок метрів квадратних, на ділянці п'ять, приблизно п'ять соток. Будинок має свій навіс для авто. Позаду у нас будинка велика тераса. Це хозприміщення. На ділянці вже посаджені дерева, це сосни. Будинка водопостачання централізоване у котеджного містечка. Електрика дванадцять кіловат і у кожного будинка свій септик. Ось така краса і спокій будуть вас зустрічати кожен ранок з вікна вашої спальні.